Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. У попередньому відео я вам бідкалася про те, що немає в мене настрою ні читати книги, ні знімати відео, ні загалом щось зробити. Давить на мене ця зима, цей лютий, який триває весь рік. Але, знову ж таки, я вирішила, що потрібно щось з цим робити, тому що зараз в житті кожного українця дуже багато речей, на які ми просто не можемо вплинути. Тому, звісно ж, потрібно зосередитися на тих речах, в яких ми здатні щось змінити, виправити, зробити. І як би це дивно не звучало, настрій – це одна з тих речей, яка від нас залежить. Ми можемо його штучно трішки покращити. І тому сьогодні я вирішила записати для вас відео про 5 книг, 5 фільмів та 5 серіалів, які піднімають мені настрій просто крізь роки. І справді зараз по моїй розповіді <laughs> ви це зрозумієте, тому що в цій підбірці будуть серіали, які я без перебільшення дивилася, напевно, більше 20 разів, а фільми, напевно, ще більше. І давайте про все по черзі. Звісно ж, буду запрошувати вас в коментарі розповісти про ваші ось такі пігулки для лікування вашого настрою. Я впевнена, в кожного є якась така книга, чи фільм, чи серіал, який ми включаємо якісь такі важкі етапи нашого життя, і за допомогою них ми піднімаємо собі настрій, відновлюємо нашу працездатність, життєрадісність і тому подібне. Радію, що ми живемо в світ сучасних технологій, взагалі в сучасному світі, і можемо за допомогою якихось ось таких речей ще й допомогти собі, так би мовити, психологічно. А якщо ж ви хочете ще мені якось покращити настрій, то нагадую, що в коментарях завжди є банка Монобанку, де я збираю на нові книги. Тому якби ви хотіли, щоб на моєму каналі з'являлося більше оглядів на якісь новинки чи розпаковки, то ось, будь ласка, можете мене підтримати ось такий спосіб. І, звісно ж, я свою добірку того, що піднімає настрій саме мені, буду розпочинати з книг, а як же інакше, адже це книжковий канал. І перша книга – це «Садові чари» від Сари Едісон Аллен. Неодноразово могли бачити цю книгу у моїх відео. І справді, ці всі книги мені подобаються, вони справді покращують мені настрій, тому час від часу я десь їх показувала або знімала на них окремі огляди. От як ця книга попала у відео рецепт, надихнувшись нею, я готувала салат з квітами. І ось сьогодні я хочу і вам її порадити. Це така, знаєте, казка для дорослих, тому що насправді в реальному житті так не буває.
Проте все рівно, коли ти читаєш такі книги, звісно ж, тобі стає дуже добре і тепло на душі. Тут в нас буде йтися про історію сестер Клер і Сінді Вейверлі, які є абсолютно різними і які в певний час свого життя будуть жити окремо, але за певних обставин знов опиняться в одному родинному будинку. І, власне, їхній будинок, їхній сад, велика яблуня – це таке їхнє невелике магічне місце сили. І тут я говорю це буквально, тому що наші сестри володіють такою невеличкою дрібкою магії, за допомогою якої можуть змінювати життя людей на краще. Ну і от, власне, тут ми будемо спостерігати за цим всім, розплутувати деякі труднощі, які будуть виникати на шляху наших сестер, опинятися в неймовірній, просто такі, знаєте, чаруючій, натхненній, магічній атмосфері. Але тут не все так солодко, повірте, тому що тут буде підніматися тема домашнього насилля. І що чудово, звісно ж, в цій книзі кривдник буде покараний, і, знову ж таки, <laughs> читач отримає задоволення від того, що зло, власне, отримало по заслузі. Тому так, я вам рекомендую цю книгу. Я впевнена, що от важкий момент після прочитання її ви отримаєте ось цей хороший настрій, про який я так вам розповідаю від початку відео. <laughs> Наступна книга – це «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Також неодноразово з'являлася в мене в якихось підбірках, чи я про неї розповідала. Є відео, рецепт. Якщо я не помиляюся, тут готую пиріг з цієї книги разом з вами. А що ж до ось цієї книги, яка може вам підняти настрій, вона насправді не є такою дуже простою, там чи про якісь такі дуже життєрадісні події. Але, знову ж таки, потрапила вона до мене колись вперше в період, коли мені було тяжко, і вона мене зарядила, перевантажила і ще й надихнула створити ось цей канал, тому можна вважати, що саме завдяки цій книзі я наважилася і почала знімати книжкові відео. Тому я насправді думаю, що час її вже перечитати, можливо, і цього року вона так само на мене вплине. Книга буде відбуватися у двох часових просторах, в минулому і теперішньому. В теперішньому жінка Евелін, яка є середнього віку, яка має багато труднощів, таку собі кризу середнього віку, має сімейні певні проблеми, опиняється в будинку престарілих, де здружується з старенькою Нінні, яка, незважаючи на свій вік, не втратила своєї життєрадісності і жаги до життя. І, власне, Нінні їй розповідає про її найкращі роки, про те, яке життя в неї було. І насправді ці роки пропадають на часи Великої депресії в США. І як із цієї книги ми зрозуміємо, ну і загалом, як ми історично знаємо, це були ще ті складні випробування для людей. Але, власне, Ніні згадує це як один з кращих періодів її життя. Знову ж таки, ще одне підтвердження того, що життя триває. І ось друга часова лінія – це, власне, розповідь Ніні. Ми опиняємося в невеличкому містечку, знайомимося з героями, тут їх буде багато, опиняємося в кафе «Зупинка», знайомимося з власницями. <laughs> Бачимо, як вони смажать, власне, ці зелені помідори. Тут буде піднято шалено багато питань, над якими може подумати читач. Ну, це така, знаєте, історія довжиною в життя, яка справді надихає, перевантажує. Ну і от окрім цих двох часових ліній, в нас ще тут будуть вирізки з газети, власне, про оцей період минулого. Тому так, я також вам рекомендую і сама, напевно, зверну увагу на цей перечит. Щось, бачите, з цими моїми <laughs> депресивними читацькими настроями в мене є зараз бажання повертатися до тих історій, які колись зробили мені добре. Наступні книги – це книги про мумітролів. І тут ви скажете: ого, Яна, ти ж в минулому відео розповідала, що тобі Нарнія за дитяче, а тут ти показуєш мумітролів і рекомендуєш. І справді, тут є такий невеличкий нонсенс минулого, не минулого, а 2 чи 3 роки тому, 3 вже навіть, я прочитала всі ці історії про мумітролів, і так вони є дитячими, але мені сподобалися в цей період життя, який я читала, вони, знову ж таки, мене перевантажили, надихнули, чогось навіть навчили. Ось так. Читала я їх одразу в період після народження свого сина. І насправді перші 3 місяці вони дуже складними для жінки, тому що, ну, перше, <laughs> ти роздвоюєшся, звісно ж, очікування і реальність абсолютно інші. Два, це просто гормональна буря, яка відбувається в твоєму організмі, відповідно, вона багато що <laughs> вирішує за тебе. Багатьох жінок в цей період з'являється післяпологова депресія. В мене такого не було, але все рівно мені було важко, і саме за допомогою цих історій я якось вигребла оцих <laughs> перших 3 місяці, читаючи їх, читаючи голос малому, хоча йому це було не треба, це було <laughs> треба мені. І я ось познайомилася з цим чарівним світом, який створила для нас, напевно, найвідоміша фінська письменниця Туве Янсон. І це справді неймовірно. Ми, власне, знайомимося з сімейством мумітролів, ось таких <laughs> милих бегемотоподібних створінь, які живуть в своїй долині мумітролячій, і з їхніми друзями, разом з ними ми подорожуємо, вирушаємо на якісь авантюри, готуємо смачні млинці і тому подібне. І ще цікаво читати дорослим цю книгу ще з тої позиції, що насправді кожна книга, кожна історія наповнена трішки меланхолією і смутком, і це пов'язано з тим, що Туве вкладала тут такі, знаєте, невеличкі пасхалки про той період, в якому вона жила, про те, що тоді відбувалося. І ось можна ці всі дитячі історії ще щитувати з такого боку. Читаючи ці історії, діти будуть навчатися дружби, сімейним цінностям, взаємоповаги, жаги до пригод і тому подібних різних корисних речей, які так важливі для становлення справді класної людини.
Тому так, я вам рекомендую цю історію обов'язково. Чи самостійно познайомитися, якщо ось <laughs> у вас такий період, що ви відчуваєте, що вам може це сподобатися, чи вже знайомитися разом з своєю дитиною. Але мені здається, цей комплект книг, він просто є must have. Наступні дві книги, які я вам буду рекомендувати, у мене вже їх немає в фізичному варіанті. Перша книга – це, а по рахунку це в нас вже четверта книга, це «Рік розпусти» Клауса Отто Баха Ярослави Литвин. Цю книгу я читала в електронному варіанті. Вже також її <laughs> неодноразово вам рекомендувала. І одразу ще хочу сказати, що Ярослава Литвин, вона проживає в Польщі і з перших днів війни вона займається активним волонтерством, і дотепер вона створила свою несамовиту кухню, де готує різноманітні такі сухі заготовки їж для наших військових, тобто там різні супи, борщі, ще багато всього, що ось просто там на передовій вони можуть заливати окропом і їсти смачну поживну річ. Просто не перестаю нею захоплюватися, тому не могла вам не розповісти ось цей момент про цю письменницю. А що ж до «Рік розпусти» Клауса Отто Баха, то ця вже книга справді просто розважальна. Я дуже рідко, коли читаю, сміюся, але це <laughs> був той випадок. Я справді реготала, коли читала, і це був прекрасний досвід. Розповідає нам про, власне, Клауса Отто Баха, жителя невеличкого містечка в Німеччині, який закохується по інтернету в українку. Але одного дня вона зникає таємничо, і він вирушує на пошуки свого кохання, ну, власне, в Україну. Що його тут чекає, чи знайде він свою кохану, чи все з них буде добре. Ви дізнаєтесь з цієї книги, звісно ж, ви дізнаєтеся, чому на обкладинці зображені колготки <laughs> і як вони пов'язані з цією всією історією. Як ви розумієте, нашого Отто Баха спіткає багато цікавих і веселих пригод. Я насправді чула багато таких відгуків про цю книгу, що людям здавалося, що авторка знецінює Україну якимись такими жартами чи ситуаціями, які вона тут показує. Я насправді цього не считала, <laughs> мені це була просто смішна історія. Але майте на увазі, що є й такий погляд на цю книгу. І остання книга – це «Дерево росте в Брукліні» Бетті Сміт. Читала її також минулого року, читала в папері, але позичала її в Люби з каналу «Любов до книг». Це просто чудова сімейна сага, класика американської літератури, яка розповідає нам про дівчинку Френсіс Нолан, яка відрізняється від інших людей тим, що в неї є, власне, такий, знаєте, життєрадісний погляд на життя. І мені здається, що це присутньо, в принципі, всіх членів її родини, бо взагалі її родина дуже бідна, вони живуть в Брукліні, постійно мерзнуть, не мають достатньо їжі, батько випиває, мати працює на двох роботах, на прибиранні, і життя в них дуже важке, але все рівно вони знаходять радості в буденних речах. І ось ми бачимо, як ростуть діти, спостерігаємо за їхнім життям, паралельно знайомимося з їхніми сусідами, жителями району. Історія починає наповнюватися <laughs> історіями інших людей. Також цікаво, ми спостерігаємо за якимись певними речами, які характерні були для того часу, як тоді було в школах чи на роботах. Це, безперечно, дуже цікаво. І, власне, ми спостерігаємо, як наша головна героїня з такої життєрадісної дівчинки, книголюбки, починає виростати в цілеспрямовану, але й надалі таку жінку з позитивним поглядом на життя. Тому, так, мені здається, ця книга також допомагає по-інакшому подивитися на своє життя, помітити більше речей, які можуть приносити нам радість, незважаючи на ті умови, в яких ми зараз можемо перебувати. Тому дерево, яке росте в Брукліні, а вже ж мусило потрапити ось цю мою підбірку. Так, по книгах все, можемо переходити до наступної п'ятірки, і це 5 серіалів. І, звісно ж, очільне місце займає серіал «Дівчата Гілмор». Я неодноразово вам про нього розповідала, у мене, знову ж таки, є окреме відео про читацький список Рорі Гілмор, однієї з головних героїнь, яка є також затятою читачкою. Ви можете переглянути це відео чи переглянути на Goodreads цей список і використати його для свого такого читацького челенджу. Мені здається, це також дуже цікаво читати разом з улюбленим персонажем. І цей серіал має 7 сезонів, виходив він з 2000 по 2007 рік. Декілька років тому було продовження, яке складається з 4 серій. Так би мовити, що там сталося з нашими героїнями 10 років опісля, ну, але воно вже не є таким натхненним, тобто говоримо про перші сезони. І ось цей серіал нам розповідає про маму та доньку. Мама-одиначка, яка в 16 років народила і самотужки виховує свою доньку. І ось ми знайомимося з ними, коли Рорі є в старших класах, десь в 10-му, напевно. Вона якраз переходить в елітний коледж на навчання, і ми за цим всім спостерігаємо. Ми будемо спостерігати за тим, як вона вчиться спочатку в школі, потім як вона буде поступати, далі як вона буде вчитися в коледжі, і це все буде завершуватися, власне, завершенням її навчання в коледжі, тобто таким відпуском її доросле життя. Звісно ж, тут буде багато про їхні стосунки з мамою, які є дуже такими нетиповими, мені здається, це насправді рідкісна модель, але якщо її транслювати на реальне життя, не впевнена, чи вона буде настільки хороша, тому що, знову ж таки, мама має бути в першу чергу мамою, а не подругою. А в цьому серіалі, мені здається, ця межа аж надто стерта. Але він все рівно просто неймовірний. І ось це той серіал, коли мені погано, я його вмикаю. Я його вмикаю в будь-яку серію, будь-який сезон. Просто ось так рандомно подивлюся декілька серій, перевантажусь, і мені <laughs> стає добре. Це відбувається насправді вже просто безліч років. Тобто колись я його подивилася під час школи, потім я подивилася його вже там під час універу.
І ось з цього часу я ось так його періодично передивляюся хаотично, не від першої серії, а просто ось так, коли в мене є потреба, тому і вам рекомендую. Далі серіал, який я передивилася насправді <laughs> нещодавно, це «Усі жінки-відьми». Я думаю, відомий серіал про трьох сестер, які володіють магією, які створюють силу трьох і, власне, неодноразово рятують наш світ. Має 8 сезонів, виходив з 98 по 2006 рік. І, до речі, тут буде багато серіалів і фільмів 90-х, 2000-х, бо це, напевно, мій найулюбленіший період в кінематографі. І ось, власне, дивилася я в дитинстві, і ось захотілося мені зараз його передивитися. Я насправді думала, що я витримаю там перших декілька серій і далі скажу, боже, я не можу. Але ні, він чудовий. Перший він дуже класно знятий. Два там чудові інтер'єри, просто ти коли дивишся на їхній будинок, ну там і загалом на інші інтер'єри, де вони перебувають, це неймовірно, вони дуже всі красиві, стильно вдягнуті, тому це ще й цікаво подивитися заради картинки. Ну і спецефекти там, звісно ж, часом такі не дуже, але досить і досить на рівні, тобто, перебуваючи в 2022 році, я там <laughs> не закочувала очі. І це було дуже приємно передивитися цей серіал, тому що, знову ж таки, знаєте, я опинялася в той період, коли ти <laughs> переходиш зі школи і біжиш дивитися всі жінки-відьми. І твоя єдина проблема – це що? Це зробити уроки або підготуватися до контрольної. Золоті часи, бо в останній рік ми справді зрозуміли, що таке реальні проблеми. І тому цей серіал справді мені допоміг, знову ж таки, відчути якусь таку безтурботність. І я вам рекомендую, <laughs> знову ж таки, подивитися, чи цей серіал, чи будь-який інакший серіал, який ви дивилися в школі, для того, щоб ось отримати ось це відчуття. Звісно ж, також цю підбірку вирішила включити якусь новинку, щоб просто вас не душити своїми <laughs> віковими особливостями і серіалами 2000-х. І це, звісно ж, «Локвуд і компанія», серіал, який нещодавно вийшов на Нетфліксі. Перший сезон, який розповідає нам про дії першої і другої книги. Всі страшенно чекали, і, мені здається, більшість глядачів цей серіал абсолютно не розчарував, тому що і актори класно підібрані, хоча деякі змінені так відчутно і кольором шкіри, і виглядом, але все рівно вони якось так класно вписалися. І нагадую, що це одна з моїх улюблених серій, в мене є про неї відео, і тут розповідається про світ, в якому є навала привидів, які атакують постійно людство. Ми опиняємося в Лондоні, знайомимося з агенцією Локвуд і компанія, яка бореться з привидами. І, власне, це така, знаєте, і детективна історія, і захоплююча, і, звісно ж, young adult, тому що це про підлітків. І серіал дуже і дуже на рівні, тому якщо б ви хотіли щось подивитися таке динамічне, містичне, ну і, власне, новинку, то ось прошу дивитися Локвуд, якщо ви ще ні. Наступний серіал – це «Відчайдушні домогосподарки», який має 8 сезонів, який виходив впродовж 2014-2011 років.
Я цей серіал дивилася, коли була студенткою, і знову ж таки люблю зараз час від часу переглядати ось так хаотично, тому що зараз він для мене стає навіть ближчим, тому що я наближаюся до віку головних героїнь, які там зображені. І, власне, це серіал про невелике містечко Фейврю, яке є передмістям, про життя жінок, які живуть, відповідно, на одній вулиці. Більшість з них це звичайні домогосподарки, які займаються своїми хатніми справами, доглядають за дітьми, але кожна з них має певні таємниці. І, власне, перший сезон починається з того, що одна з них завершує життя самогубством, і, власне, вона, так би мовити, буде вести за кадровим голосом цей весь сезон. І її подруги, наші головні героїні, вони будуть намагатися розгадати, що ж трапилося, тому що сім'я насправді була чудова, щаслива, і вона виглядала дуже такою задоволеною жінкою, але ось такий стався з нею фінал. І, власне, ось кожен сезон він буде мати якийсь певний акцент, що тільки з нашими героїнями не буде траплятися. Цікаво, мені подобається до сих пір, і кажу, <laughs> зараз він мені став навіть ближче, тому що багато проблем наших героїнь, там, не знаю, побутових, з дітьми, ще якихось мені стають знайомими. І останній серіал, який я рекомендую своїй життєрадісній п'ятірці, це «Як я зустрів вашу маму». Це 9 сезонів, виходив з 2005 по 2014 рік, і побудований він все тим, що наш головний герой у якомусь 2030 році розповідає дітям, власне, як він зустрів їхню маму у 2000-х роках, якщо не помиляюся, Нью-Йорку. І ось ми спостерігаємо, знову ж таки, за групою друзів, які перебувають переважно в одній квартирі, там в одному пабі, і за їхніми пригодами, що з ними трапляється. Тобто сюжет, ну, побудований по типу серіалів як «Друзі». Але ось «Як я зустрів вашу маму» мені насправді більше подобається, він сповнений більше гумором, герої, які там представлені, мені більше імпонують. Але я його включила в цю підбірку насправді з натяжкою, тому що я його не передивлялась. Тобто я колись як його подивилася від початку до кінця, в мене є про нього теплі спогади, але бажання <laughs> повернутися зараз до нього не маю, але маю підозру, що таке може трапитися в майбутньому, тому вам його рекомендую. А ви напишіть, будь ласка, чи ви його дивилися, тому що справді в більшості добірок завжди згадується про друзі, але мені здається, цей серіал є <laughs> нічим не гірший, і він також завжди є включений в якісь там, не знаю, добірки 100 культових серіалів там всіх часів і народів і тому подібного. Тому так, рекомендую. І переходимо до останнього блоку цього відео. Це 5 фільмів, також які дарують мені позитивні емоції, створюють класний настрій, і я хочу вам порекомендувати. І перший фільм – це «Практична магія» 1998 року. По вайбу цей фільм схожий на книгу «Садові чари». Тут також будуть дві сестри. Їх, до речі, грає Ніколь Кідман і Сандра Буллок. І якщо ви подивитеся кадр з цього фільму, чи загалом цей фільм, ви просто побачите, які вони неймовірні красуні. Вони там такі молодесенькі, ще такі красиві.
І цей фільм, власне, розповідає про цих двох сестер, які також жили в одному будинку з тітками. Також там присутня магія, вони є такими собі відьмами справжніми. В один період одна з сестер їде на пошуки свого кохання, і далі знову будуть відбуватися певні події, там також буде питання домашнього насильства, насильства над жінками. Сестра повернеться в родинний дім і, ну, відповідно, <laughs> злочинці будуть покарані, магія буде створюватися, фільм такий натхнений, класний. І я от зараз вам розповідаю, в мене в голові з'являються ці кадри. Я сьогодні ввечері його передивлюся, обіцяю вам, тому що мені ось просто страшенно захотілося. Там наша головна героїня, вона ще буде також мати сад, вирощувати свої трави, тому що вона робить різноманітні мазі, маски, там, ну, різну косметику натуральну для лиця, яка, звісно ж, дуже все допомагає, тому що це не просто трави, а й краплинка магії. Безперечно, вам рекомендую, цей фільм чудовий. Знову ж таки, новенький фільм, так, щоб <laughs> не бути дуже душною людиною. Це «Аватар». Ми нещодавно ходили в кінотеатр на нову частину. Це продовження я чекала з 2009 року. У мене взагалі історія з «Аватаром» така, що коли всі дивилися і захоплювалися, я не дивилася, в мене є така тенденція, якщо я не попала в хвилю, я потім якось, знаєте, маю снобські такі нотки, не хочу дивитися те, що всі дивляться. І ось так трапилося з «Аватаром», а потім все ж таки я подивилася, і знаєте, що я його подивилася, а потім передивилася разів 20 підряд. Мені настільки сподобалася ця картинка, цей світ. Сюжет там досить простий, знову ж таки, <laughs> люди добувають свою землю, вони знаходять інакшу, де є життя і плюс-мінус схожий клімат, починають там видобувати різні речовини, готувати ніби як землю до переселення. І, власне, своїми діями вони шкодять місцевим мешканцям, намагаються їх знищити. І що там буде далі відбуватися, відповідно, дізнаємося з фільму. Друга частина, власне, це буде продовження того сюжету, і вона буде така більш, знаєте, водяна, морська, можемо сказати так, тому що наші лісові жителі, вони будуть змушені переміщатися, і ми познайомимося з інакшими жителями Пандори. Картинка просто неймовірна, і, якщо чесно, в деяких моментах я плакала, тому що прийшли до них загарбати їхній рідний дім. І там ще буде така фраза, я дослівно не скажу, тому що, кажу ж, до вас кілька тижнів тому, <laughs> нічого собі не записувала, але фраза подібна до того, що досить ми не можемо втікати, це наш дім, ми маємо його захищати. І серйозно, я навіть зараз це говорю, в мене знов починають, так, знаєте, набирати сльози в очах, бо серйозно, це те, що кожен українець відчуває вже впродовж року, що це наш дім, ми маємо стояти, ми маємо захистити і вигнати загарбників з нашої землі. Так, я «Аватар» вам рекомендую, тому що окрім красивої картинки, ви, мені здається, можете ще отримати ось таке справжнє натхнення, справжню якусь таку знов заряд енергії до боротьби. Подивилися фільм, зробили донат. Ось тут вам нагадую про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ».
де ми збираємо кошти, відповідно, передаємо на потреби Збройних сил України. І нагадую, що кожен внесок є важливим. Ви можете допомагати багатьма шляхами, перебуваючи в тилу, як грошима, так і інформацією, збіром банок для окопних свічок, плетінням сіток. Обирайте будь-який можливий метод для вас і допомагайте нашим військовим знищити цю нечисть. Наступний фільм – це «Траса 60», який вийшов у 2022 році. І цей фільм, без перебільшення, я, напевно, дивилася разів <laughs> 50, якщо не більше. В мене, справді, була колись така історія, що в мене на комп'ютері був записаний лише цей фільм. Це ще в ті часи, коли, я не пам'ятаю, чи в мене був поганий інтернет, чи взагалі не було. Ну, одним словом, я просто майже його завжди дивилася. Просто дивилася його кожен день. Ось і все. Він мені настільки подобався. І це такий метафоричний фільм-притча. Головний герой знайомиться з дуже загадковим чоловіком, який пропонує зробити певну роботу, знайти певну людину, щоб дещо передати. І ось наш герой погоджується і вирушає в мандрівки трасою 60, яка відсутня на всіх мапах країни. Діло відбувається в Америці і, <laughs> відповідно, він буде подорожувати по цій трасі, заїжджати в різноманітні міста. Тут буде місто, де повністю легалізовані всі наркотики, або місто юристів. Він буде зустрічати багато <laughs> дивних людей, з цього він буде робити певні висновки і от, власне, шукати ту людину, якій він має передати те, що йому віддав ось цей загадковий персонаж. Чудовий фільм, також <laughs> дозволить вам і відпочити, і переосмислити, і подумати. Я насправді його не дивилася вже дуже давно, напевно, не знаю, років 7 точно, тому час, я думаю, знов передивитись. «Шоколад» 2001 року, також дуже натхненний, красивий фільм. Це вже фільм по книзі, яку я не читала, але хотіла би. І тут же ж розповідається про маму з донькою, які проїжджають таке маленьке консервативне містечко. Вони відкривають майстерню, де будуть створювати неймовірний смачний шоколад, цукерки. І якось ця крамниця почне змінювати жителів міста, почне змінювати їхні погляди, тому що, як ми розуміємо, в цьому шоколаді також буде присутня дрібка магії. Також чудовий фільм, і от знаєте, я от все, що вам сьогодні розповідаю, мені просто все хочеться <laughs> знову і знову передивитися. І, звісно ж, завершу я також таким культовим фільмом, який я впевнена, що багато хто з вас вже ж бачив, це «Амелі» 2001 року. Французький фільм про, відповідно, <laughs> дівчину Амелі з таким також нетиповим поглядом на життя, яка ловить натхнення і бачення в таких звичайних речах, зокрема, наприклад, зануренням руки у квасолю. І, власне, фільм на той час, коли він вийшов, він був, революційно знятий. Я багато кадрів досі пам'ятаю, хоча цей фільм дуже давно не дивилася, але також його дивилася без перебільшення більше 20 разів.
І там є такий момент, як вона переводить сліпого чоловіка через дорогу, але вона вирішує зробити йому як мандрівку очима, і вона описує все, що вона бачить. І це такий також дуже сильний момент, який показує, наскільки просто ми часом можемо допомогти і вселити, власне, жагу до життя іншим людям. І там вся історія буде пов'язана на тому, що в своїй квартирі вона знайде скриньку з речима дитячими якогось чоловіка, який колись тут жив в дитинстві. Вона вирішить його знайти, щоб віддати йому таку часову капсулу. І після цього, коли вона зробить, вона зрозуміє, що все, з цього моменту вона <laughs> хоче починати втручатися в життя інших людей, щоб змінювати їх на краще. Ну і що там буде відбуватися, ми, звісно ж, знаємо в цій історії. Картинка, яка надихає, сюжет, який також, не знаю, провокує робити добро. Тому я вам, звісно ж, рекомендую. Ось така моя добірка з 5 фільмів, 5 книг і та 5 серіалів. В коментарях чекатиму вас з вашими розповідями про те, що ви з цього дивилися, <laughs> що не дивилися, що подивитеся. А також напишіть якісь свої рекомендації ось в такому ключі, як я вам порекомендувала. А з вами ми зустрінемось у новому найближчому відео. Я прочитала <laughs> ваші коментарі, я почула вас щодо Твін Піксу, тому, можливо, наступне відео буде і про цю культову історію. Па-па!